Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Підключив сусіда до своєї станції. Ось, як бачите, протягнули кабель, взяли СІП десятку, проклали воно на той стовп, на шашечку закріпилися. Це проміжна опора. Ось він пішов до моїх панелей. Тут використовуються спеціальні розтяжки для кабеля. Ось там на цій опорі в мене просто кусок шланги прикручений. Він може трошки ходити туди-сюди, ну мало ли від вітра. Проклали на висоті майже 5,5 метрів, щоб ніяка машина не достала. Отак я підключив сусіда, треба виручати, ділитися електроенергією. Ось так далі кабель пішов у мене ось по трекеру. Отам у мене лишній кабель трохи я змотав. Ось, бо він був трошки зайвий. Змотав бублик, хай висить, не вкорочував. Ось так вийшло підключитися. Так, ось показую з цієї сторони. Я якраз знаходжуся на дорозі. Ну, якось бачимо опору. Там проміжне кріплення для кабеля. Такі продаються, щоб кабель не перетирався об стовп. Ось, ну а на хаті воно з тої сторони також натяжник. Такий, як у мене на сонячних батареях. Оце так вийшло зробити над інтернетом. Я не знаю, видно в камері чи ні, що я пройшов досить високо. Він не торкається оцих оптоволоконних кабелів. Там достатній запас, щоб кабель мій не перетер оптоволоконні кабеля, бо будуть мені проблеми. Тут стоїть 6-метровий кутник. І на цьому 6-метровому кутнику в мене цей проміжна опора, щоб кабель не лягав на ці оптоволоконні кабеля. Світла зараз немає. Сіповський кабель, ось він зайшов до мене в будинок. Навантажень на ФЧАО моїх також немає. Бачимо, вставлена ще одна розетка. Сусіда навантаження 400, ну, 370 Вт. Моїх навантажень зараз немає. Ну там я не знаю, що там працює, холодильник чи може яке освітлення. Щось працює, не знаю що. Ось так реалізовано у мене його підключення. Виручаю людину, бо треба якось разом легше жити. Тим паче, що в мене акумулятори є, буде працювати. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.